Не, ну апаратура, походу, серйозна. І так, приїхали до мене ось такі колоночки маленькі, потрібно було до ПК вивод звука, якісь невеличкі маленькі колонки, що виконували свою функцію. На AliExpress знайшов ось такі колонки, не знаю, модель A2, більше тут ніяких розпознавательних знаків немає, будемо називати A2. Вона буває в двох варіантах. Звичайні, такі як ось це, і ще з RGB підсвіткою. Я почитав в коментарях, що RGB підсвітка не вимикається і світиться рандомно, тому прийняв рішення замовляти без неї, тому що особо вона мені не потрібна, а як уже це з опита відомо, що вона далі буде тільки заважати і роздражати. Поэтому брав без даної підсвітки. Що можу сказати по самим колонкам? Звичайні колонки, пищалки. Спочатку були підключені через монітор. В моніторі в мене теж є 3,5 роз'єм, підключив через монітор, грали тихенько. Подумав, що це самі колонки, такий максимальний звук. Потім переключив через вихід від самого ПК, звук став майже вдвічі вищий. Тобто по гучності звуку нічого поганого сказати не можу. На максимальних обертах так вона навіть риплять. Як по якості звуку, ну, за 4,5 долари, я думаю, кожен з вас розуміє, що тут зірок з неба хватати ніхто не буде і якісно ніхто нічого робити не буде. Тому якість середня. Як кажуть, комусь повезе більше, а комусь менше. Мені, наприклад, прийшли колонки, і права колонка трошки дзвенить на високій гучності. Пробував розбирати, але це особо нічого не допомогло. Тому я вважаю, я думаю, що і так буде з кожним. У когось там буде шнурок еле висіть, в когось, так як в мене, якась буде трошки тихіше грати, трошки гучніше, тому на це все майте на увазі і закладуйте ці ризики. Так, по підключенню з одного кінця ми маємо 3,5 і звичайний USB. Посередині проводу така, як в 90-х, да? Хто в темі, той знає. В плеєрах були такі крутілки гучності більше-менше. Ну і все, з іншої сторони одна, і ось там у мене стоїть інша колонка.
Що ще? Більше, по суті, не, я так вважаю, що і немає що розповісти. Поэтому, хто хоче, кому потрібно в офіс, там, не знаю, десь на якусь робочу там станцію, просто вивід звуку, щоб виконував свою функцію. В принципі, за ці гроші можу рекомендувати. Хто думає, що він замовить і отримає там хай-фай звук, то звісно, що ні. Так, в мене права колонка щось трошки звеніла, вирішив розібрати, подивитися, що тут. Можливо, щось можна допрацювати. Як ми бачимо, збірка дуже проста. Колонка може ось так ходити, тому у кого теж якийсь посторонній звук, потрібно буде розібрати, можливо, щось треба буде підкласти, там, не знаю, ізоленту або капнути якимось герметиком і так далі. Але в моєму випадку це не допоможе, тому що навіть коли її витягуєш, то вона дзвонить. Цікаво, замовив ще одні такі, приїдуть, треба буде затестувати, чи це брак, чи це так у всіх. Ну, але я думаю, що це в моєму випадку це трошки брак. Бачите, на максимальній гучності рипить, коли прижимаю, не рипить. Висновки робіть самі. Блін, забув ж показати, що в коробці. Коробка, конечно, така уставша доїхала з Китаю. Два пакети таких колонки були. Users manual такий серйозний. High Fidelity Computer Audio. Високоякісне комп'ютерне аудіо. Ого.